Всім привіт! Ви на каналі Юний Рибалка. Знов я на фідер. Фідер уже розложив. Кормачок я вже забив і мотиля насадив. Місце підготовив. І будемо закидувати. Приємного перегляду і давайте розпочинати. Зараз зроблю закид і закліпсуюся. Ось. Все. Тепер натягуємо і ждемо покльовку. Так, все. Кліпсу поставив, закинув. Тепер будемо ждати першої покльовки. Ось. Так, перезакинув. 5 хвилин пройшло, перезакинув, зробив в цей раз з пінкою і з мотилем. Ну і забив кормушку. Саме головне зробити точний закид на кліпсу. Прям на кліпсу. Все. Ждемо. Зараз подкрутимо і ждемо покльовки.
Не хоче клювати. Уже всі бутерброди, не бутерброди перепробував. Ну нічого, ждемо. Я думаю, за цілий день щось та й возьме. Так, не клює. Перейшли на друге місце. Я вже закинув. Будемо тут ждати. Бо там не удара, нічого не було. Ось. Ждемо покльовки. Закінчуємо рибалку. Нічого не клює, не хоче щось брати. На все пробував. Поміняли даже місце. Сиділи ми он там. Перейшли сюди. Щас буду складати фідер. Не знаю. Мов в наступний раз повезе, а мо і наступний раз і вийдемо на льот уже. Мов уже хороші мінуси буде. Тоді ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.
Та давай.